Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні хочу поговорити з вами про козацьку артилерію і козацькі табори, і козацькі вози, бо мало інформації є про козацьку артилерію, є трошки інформації про козацькі вози, про козацькі табори. Зазвичай дуже багато про це є інформації, про те, що козаки дуже ефективно використовували тактику, власне, оцих таборів, і не лише в захисті, не лише як така, знаєте, захисна споруда табори працювали, а навіть як атакуюча, атакуюча якась формація, тобто вони ті табори вміли рухатися, ходити по полю бою, атакувати і так далі. Не залишилось а, згадок, але я думаю, вони були про те, що козаки на своїх таборах, на своїх возах виходили, вилітали на орбіту Землі і проводили орбітальні бомбардування ворога. Чому б і ні? Нема про це згадок, але чому б вони не могли би бути? В рамках цього відео розкажу вам трошки, як все було насправді, і покажу від анбокшу два наборчики, два неочевидні наборчики, з яких можна зібрати непоганий, непогано трошки возів і трошки козацької артилерії. І почати я пропоную з козацької артилерії. Ось у мене є така коробочка, як бачите, це Mars, польська артилерія сімнадцятого століття. І ви скажете, але це польська, нам потрібна козацька. Е, насправді, я так думаю, що не було ніякої козацької артилерії, тому що, тому що тоді Україна була частиною хоча б фактично Речі Посполитої, і козаки, і їх одяг, він дуже-дуже відповідав моді і смакам тогочасної Речі Посполитої. І видно це, з, якщо от подивимось на цей наборчик, який, на мою думку, досить історичний, то ну, не сильно, не сильно відрізняються ось ці дядьки, які тут, від е, якихось середньостатистичних козаків. Тому, я думаю, ця коробочка сміливо можна її використовувати, цю коробочку, як непогане джерело фігурок і гармат для козацької вашої армії. І я думаю, що історично вона буде дуже сильно відповідати періоду. Є дуже хороше відео про козацьку артилерію на каналі Козак Медіа. Там вони, власне, як група реконструкції, відновлюють, виготовляють козацьку гармату. Ну і там, власне, є ось така теза, що такого поняття, як козацька гармата, теж не було. Були гармати різних виробників, різних країн, і козаки здобували ті гармати в бою, замовляли десь, купували. Не думаю, що козаки десь там, е, займаючись якимись вишколами чи рибальством на Січі, виливали гармати. Скоріше за все, це були вироби, які були експортовані, точніше імпортовані, привезені, куплені або, або захоплені. Зазвичай гармати вважалися дуже, дуже таким сильним трофеєм бойовим, і завжди після битви кількість захоплених гармат вказувалася як, як частина такого, знаєте, добра і захопленого бойового, як важливий бойовий трофей, коротше.
Тож, давайте подивимось, що лежить в цій коробочці, і прикинемо, наскільки, наскільки ця коробочка прикольна. Ну і відповідно порівняємо її з новими фігурками від Redbox, щоб можна було припустити, чи можна їх комбінувати в одну армію. На коробочці, як бачите, є чудовий арт, де нам намалювали приблизно кольорову схему, як це все малювати. Написали, що тут у нас є чотири гармати, це дуже добре, тридцять дві фігурки, один до сімдесяти двох масштаб. Ось ці всі фігурки. Непогано це все виглядає. Давайте дивитися, що всередині. Отак, всередині кульок. І чотири літнічки, вони всі однакові. Давайте я візьму один і ми його детально роздивимось. Видно, у нас тут є лафет, є гармата і є колеса. Навіть дуже непогані колеса. Але давайте подивимось на фігурки, тому що ось тут у нас є дуже непоганий козак з лопатою. І це насправді хороша фігурка, їх можна використовувати десь на діорамках і навіть просто в бойову, в бойову шеренгу, в бойовий ряд поставити, тому що це історично, на мою думку, тому що козаки частенько окопувались і вели бій, так би мовити, в таборі. Є дядько, в нього ось магерка на голові, є командир, дуже непоганий командир, має, бачите, ось цей а, бойовий молот, пірнач або наджак по-польськи. Такий чудовий, бачите, командир, який однозначно пасує для того, щоб бути польським командиром, шляхтичем, і може бути так само козацьким командиром. Дуже непогано він виглядає. Так само, бачите, дядько має порохівницю, має якусь ось швабру. Цей дядько з мішка достає порох. Теж досить непогано, трошки в нього лице таке смішненьке, такий носатий він, але загалом ось тут, наприклад, досить непогані лиця. Наступний ряд. Ось дядько з пальником підпалює. Я не знаю, чи такий короткий пальник має бути. Мені здається, має бути чуть довший, але я можу помилятись, я не спеціаліст. А ще один дядько, щось він прицілюється. Є дядько, який несе відро. Ну, тут скажу чесно, анатомія досить непогана в цих дядьків. І складки одягу, все, але ось відро могло бути краще деталізоване. Тому що ззаду ще воно так собі виглядає, а спереду, або тут щось воно погано відлилося, тому що, бачите, щось не пішло.
А цей дядько несе е, ядро, чи він жменю, жменю ядер несе. Теж досить непогана фігурка артилериста. Тобто є вісім солдатиків. Зазвичай в варгеймах, в моєму варгейму Great сімдесят два або в інших зазвичай використовують чотири фігурки. Тобто на чотири гармати є трошки можливість поміксувати, щоб оці команди біля гармат виглядали по-різному. Додатково у нас тут є, ось бачите, така ось знаряддя, щоб завантажувати порох в гармату, є ще лопата. І, і все, нема більше ніякого знаряддя. Ну, але добре, що воно є, це завжди можна, знаєте, ось цьому дядьку замінити цю е, штуку, що він має для обслуговування гармати. І це все досить непогано би могло виглядати, на мою думку, на столі. Ви знаєте, непогано виглядає. Я коли замовляв, дивився фотографії в інтернеті, це все виглядало гірше, гірше. Тут воно виглядає досить навіть непогано. Якщо порівнювати з Redbox, я думаю, я потім їх відріжу і порівняю з Redbox, і тоді все скажу. А так, на перший погляд, на перший погляд дуже непогано. Нема тої любові до деталей, яка присутня в моделях від Redbox. А тут, але, знаєте, все, що треба є. Шаблі видно, пояски, оці одяг, шапки, все це чительне, зрозуміло, що це є. Ось бачите, навіть має футляр для ложки, тобто цілком собі козак. А, прикольний наборчик. А, давайте я це все відріжу, складу гармату і подивимось на розміри. Наскільки воно все велике і як воно пасує до масштабу нашого один до сімдесят два. Ну і прошу дуже, одна зібрана гармата і жменя відрізаних від літника солдатиків. В першу чергу, ось це мені подобається, командир. Такий собі шляхтич, чудовий шляхтич, командир, командир гармати. Оскільки кожна гармата має свого такого командира, його можна сміливо назвати командир гармати. Як на мене, гарматка виглядає дуже непогано. Для порівняння, ось у мене є гармата, правда, вже зібрана і помальована, від Оріона, теж з козацького набору. Як бачите, ця гарматка трошки старіша, вона має менший калібр, але вона довша. Ця гарматка вже має більший калібр і коротша, і вона значно пізніша в часовому проміжку, так би мовити. Та запросто може бути ще десь там на початку шістнадцятого століття, а ця вже так собі зовсім на сімнадцяте, навіть на кінець сімнадцятого, початок вісімнадцятого. Як на мене, я не спеціаліст по гарматах. А, ну, лафет. Лафет простенький.
Все ніби досить непогано, деталізація досить навіть непогана. Тут я, бачите, нічого не зачищав, але як це все зачистити, то буде виглядати досить непогано. Тут є ось такий дефект, і він, на жаль, це дефект на формі, він буде у вас на кожному лафеті. Ну, але це не є щось таке дуже критичне в цьому масштабі. Ну і давайте подивимось на солдатиків, і в першу чергу почнемо з командира. Ось такий чудовий командир. Бачите, навіть о, як так зблизька подивитися, видно, що в нього там навіть непогане лице. Трошки облой забрати, і видно вуса, ніс, губи. Ну, тобто непогано. Непогано пропрацьована зараз навіть видно анатомія. Бачите, наскільки він такий знатний. Шляхтич, стоїть, командир. Ну, чудова фігурка. Ось для порівняння є фігурка від Redbox. Звичайно, фігурка від Redbox має більше, більше уваги приділив автор деталям, але запросто можна їх міксувати в одній армії, вони не так, щоб сильно контрастували, особливо коли це все пофарбується, досить непогано буде виглядати разом. Добренько, їдемо далі. Наступний дядько, ось цей козак із пальником. До речі, цей набір досить універсальний. Ось ці загони артилерії, які я зберу, можна буде сміливо використовувати як для моєї польської армії, так і для моєї козацької армії. Тому це дуже-дуже хороший набір. Трошки можна кольорами побавитись, щоб в них була різного кольору жупани. І дуже прикольно буде і відмінно. А, козак з лопатою, дуже прикольна фігурка. Якщо я буду робити ось ці вози, і в позиції таборовій я, наприклад, думаю покласти там, трошки показати вкопаний цей віз і поставити там такого козака з лопатою, який щойно ніби його закінчив обкопувати цей віз. Тому така фігурка, як на мене, дуже-дуже історична. Ой, йому навіть шаблю не видали. Бачите, це такий зовсім молодий козак, який воює з лопатою. Так, цього дядька, ой, який в нього шнобель. Великий ніс у нього, вуса, і він, і він з мішка, видно, набирає порох. Бачите, в нього є мішок, і він з того мішка набирає порох, щоб зарядити гармату. Ось у нього такий черпак в руці. Добре це видно, ось так звідси добре читається, що це мішок, що це черпак. Дуже непогано це все виглядає. Ось такий дядько, який несе жменю ядер. Козацькі гармати були невеликі, ось ці, які козаки використовували, невеликого калібру, і тому, ось бачите, він несе цілу, цілий оберемок ядер, щоб ними стріляти.
Дядько, який щось там прицілюється, я думаю, він прицілюється, налаштовує гармату, щоб можна було влучно з неї стрільнути. З нього торба така під рукою, це сумка через плече в нього. Є в нього шабля. Непогана фігурка. Ну і це дядько, який має на голові магерку, має в руці якусь цю швабру, якийсь інструмент для того, щоб обслуговувати гармату, має велику порохівницю, шаблю. Файний, файний дядько. От коли вони на літніку виглядають ну дуже дерев'яно, але коли отак кожного роздивитися, то видно, що тут непогана анатомія насправді. І навіть досить непогана деталізація. Ну, а ця коробка дуже далеко, на перший погляд, від козацтва, приблизно сто років пізніше, ніж нам треба. Але а, випадково я знайшов цю коробку в місцевому магазині, купив і знаєте що? Купив я її тому, що в цій коробці лежить аж три вози. Ось такі великі вози. Це австрійські вози на період наполеонівських війн. Але мені здається, що з цього можна зробити козацькі вози. Давайте подивимось, відкриємо і переконаємось, чи я правий, чи я просто викинув гроші на вітер. А, інструкція на звороті. На перший погляд все дуже непогано. Як бачите, є коники, ось ці, а, не знаю, як вони називаються, ось ці такі скручені тлумаки. Їх, бачите, можна доклеювати як опцію, і це дуже добре, тому що коли вони є, це зразу нас відсилає, власне, на період наполеонівських війн. А козаки того так, по-моєму, не возили, такого регулярного кругленького, тому це прикольно. Вершників можна замінити на козаків. А, до речі, хто спеціаліст по возах, напишіть в коментарях, як, як їздили козацькі, як їздили козацькі вози, де сидів, де сидів той, хто, ну, водій, водій возу, де сидів. Чи він сидів верхи на коні, чи він сидів ось тут, на возі. Скоріше за все, у цього балкончика не було. А може й був, не знаю. Відомо, що ось ці бойові вози мали накриття. Тобто вони не накривалися чим-небудь, коли йшов дощ, а з початку, з самого початку, коли їздили, виклад... мали своє накриття таке, і, скоріше за все, воно було стаціонарне, його знімали, ставили, щоб не думати, чим накрити, коли йшов дощ, тому що козаки подорожували багато, і ці всі обози мали мати стаціонарний дах, мені так здається. А, ага, намалювали, що треба клей. Про історичність всіх цих козацьких таборів, возів є чудове відео на каналі Гайдук Кам'янець. Там пан автор каналу, він Історик і реконструктор також, і, власне, там є дуже цікаве відео про те, як працювали вози, що робили козаки з возами, чи були дійсно вози таким чудодійним засобом в боротьбі проти кавалерії, чи це просто, знаєте, табір козацький, це був той лимонад, який козаки чавили з лимонів, які їм і так попалися під руки. Що я маю на увазі? А те, що а коза... вози козацькі табори – це не був якийсь козацький винахід. Взагалі обози військові це супроводжували будь-яке військо, зокрема, це була поширена практика в цілому в Речі Посполитій, і там ті обози були такі великі, що навіть король видавав указ, який би обмежував кількість возів, з яких складається обоз, тому що деяка шляхта возила з собою надто багато всього, і ці обози виглядали просто величезними. Козаки, щоб ви розуміли, приблизно один віз припадав на десять козаків. Тобто, уявіть собі, якщо там йшла тисяча козаків, то приблизно сто возів такий табір мав. Відповідно, возів було багато, і ось цей табір – це була просто можливість використати ті вози, що є, для того, щоб зробити таку, знаєте, перешкоду для кавалерії. І, відповідно, якщо атакувала кавалерія, чи то татарська, чи то польська, козаки в такому таборі могли відстрілюватись і, відповідно, використовувати ці вози як фортецю. Ось так якось це все виглядало. Дуже рекомендую, зайдіть, подивіться відео. В описі я залишу посилання на відео від е, Гайдука Кам'янця про вози і від Козак Медіа про артилерію. Дуже цікаві, подивіться. А, ну, що я скажу? Давайте дивитися в коробочку.
Запрягалися ці вози четвіркою коней. Поверх самого воза робилася спеціальна суконна опона, так звана, тобто накриття, яке захищало вміст возу від непогоди, болота і тому подібного. Разом з опоною віз коштував від ста п'ятдесяти гривень.
Давайте дивитися коробочку. Hat. Рідко попадаються в руки мені виробник такий. Ага, давайте глянемо, хто його робить. Хто його робить? Зроблено в Китаї. Она маєш тобі. Бла-бла, ю ес ей, але зроблено в Китаї. Окей, давайте подивимось, що там всередині. А всередині лежить три ось таких жовтих літнички. І перше, що мене трошки вразило, це матеріал. Матеріал тут, як би сказати, це не поліетилен, це така собі резина. Ось бачите, яке воно м'яке, воно таке м'яке, що ось просто гума. А і на кожному літничку ви бачите, тут є чотири коники, є один віз і є два вершники. Деталізація, ну таке, знаєте, не найкраща деталізація, традиційна для хата, я би так сказав.
Нічого зайвого, вони такі трошки-трошки пластилінові, але, але всі детальки добре пропрацьовані, всі ось там, бачите, якісь поясочки, якісь там детальки, все є, гудзиків нема, нічого зайвого нема, тобто ось ці, бачите, ось, ну вони не так вже й погано виглядають, тобто можна десь їх буде використати, навіть ось ці, не знаю, як це називається, якісь тормозки такі на коней. Коники досить універсальні, я думаю, якщо от ось цих не приклеювати, вони будуть спокійно виглядати, і ця упряж, і ці коники спокійно виглядатимуть на сімнадцяте століття. Колеса. Щодо деталізації, деталізація колес непогана, є якісь заклепки, є якісь деталі, ось тут, бачите, якийсь клиночок навіть забитий, тобто є деталізація. Ну і сам віз. Віз ось так виглядає. Не знаю, ви знаєте, я не знаю, чи потрібен ось цей балкончик спереду, тому що, скоріше за все, якщо взяти ось сільські м, такі вози, то там ось цей м, водій цього воза, він сидить у возі, власне. Не сидить вершником на коні, сидить у возі і керує собі кіньми віз тягайтя. Є дашок, теж його можна чуть-чуть допрацювати, дати йому текстурки, і в нас є нормальний такий обозний військовий, військовий віз. Чому я кажу військовий віз? Тому що е, це був не простий віз, це був дійсно військовий віз. До речі, на фотографіях, які я знайшов в інтернеті, чомусь його зображують таким, що ось, е, переднє колесо таке саме глухе, як і заднє. Нема ось цієї ось штучки, яка би дозволяла йому повертати. Не знаю, чому малюють такі ось ці козацькі чи чумацькі вози такими, що переднє колесо не має можливості повертати. Мені здається, це, ну, це тупо, це так не могло працювати. Добренько. Хто знає, чому так, пишіть в коментарях. Ну і давайте я це все зараз беру, і ми подивимось, чи дійсно цей віз австрійський може косплеїти козацький віз в теорії, чи не може він цього робити. А, до речі, я бачив, що деякі виробники роблять такий бойовий віз з козаками всередині, і там вони ніби відстрілюються, але мені здається, що це вже якась така відсилочка до тачанки батька Махна, а козаки насправді відстрілювалися вже з табору. Добренько, давайте я це все складу і подивимось, що вийде. Ну і прошу дуже, є у мене ось такий зібраний кінний поїзд, фургон австрійський, з якого я планую зробити справжній козацький віз. Ось такий тут є австрійський вершник. Як бачите, дуже непогана фігурка, але вона мені не потрібна, тому я їх не буду відрізати.
Деталізація, ну, ви самі бачите, така собі деталізація оцих фігурок. Мене цікавить віз, і мене цікавить ось ця, ось ця вся конструкція. Тому давайте роздивимось детальніше. Тут, оскільки воно все таке гумове, коней можна зняти. Бачите, коні легко знімаються. Я це все зібрав наразі на сухо і на патафікс, тому можу все це розібрати і роздивитися. Ну, по-перше, віз. Дивіться, який віз. А для масштабу є у мене ось такий віз. Наскільки я знаю, єдиний офіційно козацький віз, який можна купити. Це звізда. Звізду я не рекомендую. Я е, собі закенселив звізду і не купую солдатиків і моделек із боліт. Але є в мене зі старих моїх колекційних запасів ось такий віз, один єдиний. І е, можу порівняти просто його, як е, користуватися ним як лінійкою для масштабу. Як бачите, по розмірах він більш-менш підходить, цей віз. Єдине, що я не впевнений, що ось цей ось балкончик, він був наявний в козацьких возів. Ніде його не зустрічав, тому я думаю, ось це треба зняти. Ось цей балкончик треба відрізати. І оті колеса будуть тоді ближче. Будуть не ось тут, а будуть ось тут. І, по-моєму, такий віз буде більш схожий вже на козацький віз. Давайте глянемо, як ось цей дашок ще моститься тут у нас. А, по-моєму, навіть непогано. Ви знаєте, навіть ця вісь трошки задовга. Ці колеса треба відчепити і дати так от ближче. Так вони будуть, по-моєму, правильніше. Ну, але то вже таке. І, і мені здається, можна буде цілком зробити. Ось дивіться, як би це виглядало. По-моєму, виглядає цілком собі як порядний бойовий віз. Що ви думаєте про це, пишіть в коментарях. Цікаво почути вашу думку. Плюс цієї коробки, що тих возів там є аж три, і я можу спробувати використати їх у грі. Тобто я можу, в мене там є можливість брати барикаду, відповідно, ось цей віз я буду використовувати як барикаду. І, відповідно, в такій позиції мені не потрібні будуть коні. Я думаю, що я зроблю ось так. О, чекайте, в мене є ось магнітик. Зараз я собі помоделюю трошки. Ось в мене є такі два магнітики. На одному магнітику буде віз. Я думаю, тут варто його відрізати. І коли в мене буде три таких вози, я їх ставлю в підряд, і в мене виходить стіна з возів, тому що коней не використовували в таких конструкціях, коли, коли табір стоїть. Але коли я хочу робити рухомий табір, коли вони їдуть, везуть, то я буду робити ось цей на окремій підставці. І коли ті дві підставки, зараз я отак зроблю, ось бачите, дві підставки ставлю, і воно вже віз в позиції Рухомий, тобто він їде. Якийсь такий в мене план. Єдине, що, знаєте що, давайте я зараз той балкончик відріжу і подивлюсь, що вийде, бо руки сверблять, не можу, не можу дочекатися глянути, що виходить. Давайте я от так просто візьму зараз. Ось, і акуратно його ножичком отак. Сподіваюсь, вам видно, легенько так чих-пих і відріжу. А тепер візьму трошки патафіксу і ось цю штучку приклею на патафікс. Ось тут. Звичайно, там, можливо, треба буде ще його вкоротити, але наразі зроблю все так на сухо. О! І самі бачите, без цього балкончику, без цього балкончику цілком собі виглядає як порядний віз. А, треба буде ще там той зовсім балкончик відрізати, щоб воно не було таке високе. Але тепер воно точно схоже більш на козацький віз, а не якусь карету з, з цим балкончиком, де би сидів кучер. Подобається мені. Можливо, я тут дам ще додаткові такі підсилення для коліс, як то часто є на фотографіях старих возів. А можливо, і не буду того давати, можливо, просто дам ось цей дашок. І тут якимись шнурками його перетягну, щоб виглядало на такий обозний віз, який якби зачухлили, щоб він не боявся дощу. По-моєму, досить-досить непогано це виглядає. Пишіть свої думки в коментарях, хто спеціаліст і добре знається на козацьких возах, то пишіть своє фу-фу-фу теж мені в коментарях, мені цікаво почути вашу думку. І якщо там будуть якісь цікаві коректи, то я їх врахую вже коли буду остаточно збирати ці, ці вози, ці, весь цей козацький табір. До речі, ось я взяв кілька вершників козаків від того ж Редбокса і собі думаю, якщо тут посадити козаків, то цілком собі виглядає по-козацьки, ні? А ще також не знаю, напишіть в коментарях знавці, чи цей кучер мав би сидіти на возі, чи він може сидіти верхи на конях. Бо мені здається, що для чого навантажувати додатково якогось одного коня, якщо коні і так тягнуть важкого воза. Козак може сидіти на возі. Мені так здається, принаймні. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про ці набори. Мені здається, це чудове поповнення моєї козацької армії. Багато возів, цілих три вози з поїздами, багато коней, чотири гармати, чудовий артилерійський набір. Ви знаєте, я навіть трохи приємно здивований якістю цього наборчика. Мені дуже подобаються і пози, і якість фігурок, і якість гармат. І саме головне кількість гармат. Тут є чотири гармати.
Тобто я зможу зробити, наприклад, дві гармати і їх обслуга для польської армії, і дві гармати і обслуга для козацької армії. І розділивши їх трошки по кольору, щоб вони відрізнялися, в мене будуть чудові е, армії і польської армії, і козацької армії. І якщо я захочу коли-небудь зробити велику армію, таку, знаєте, де козаки і Річ Посполита виступають на одному боці і, наприклад, воюють проти турків, ну то в мене буде великий загін з чотирьох гармат Речі Посполитої, що буде досить таки історично. Тож, що ви думаєте про це, пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, допомагайте Збройним силам, і все буде Україна!